Пройшло вже майже 2 тижні і зараз покажу, які зміни відбулися з нашими рослинами, які ми тут висаджували. Зараз літо дощове, вологе, випадає достатньо опадів і всі рослини дуже зелені і мають гарний приріст. Всі рослини у відкритому ґрунті набагато краще зразу починають рости. І навіть вже на цьому місці розцвіла штамбова троянда Леонардо да Вінчі. Червона, такого насиченого кольору, дуже гарно контрастує із зеленим листям. Тим більше, що на цій ділянці є дуже багато зелені, зелених листків, вона дуже контрастно виглядає. І також всі інші рослини дуже гарно ростуть.